Боже слави моїй, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною, і вони оточили мене, словами ненависти, і без причини на мене воюють, обмовляють мене за Любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечистивого і по правиці Його, сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж Його. Бодай стала гріхом, нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере, бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою, і хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сирота милости, щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє, беззаконня батьків його. Хай пам'ятається Господа, і хай не стирається гріх Його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а Він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити і напастував був людину убогу та бідну. Та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж. Просякло воно, як вода в його нутру, та в кості його, мов олив. Бодай воно стало йому за одежу, в яку затягнеться, і за пояс, що завжди він ним підбережеться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради імення свого, що добре твоє милосердя. Мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана, я відкинений, коліна мої знесилилися з посту, і виходло тіло моє з недостачі оливи, і я став для них. За посміховище, коли бачать мене головою своєю хитають, поможи мені, Господи, Боже мій, за своїм милосердям, Спаси Ти мене, і нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, ти ж поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а Твій радітиме, хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа. І між батьма його славити буду, бо стоїть на правиці у Богу, Він для спасіння від тих, хто осуджує душу Його.